Мільярди на оборону. В Німеччині почалося позачергове засідання Бундестагу, на якому розглядають питання внесення змін до Конституції з тим, щоб узяти додаткові позики на модернізацію армії. Чи готові депутати підтримати цю пропозицію, коли буде ухвалене рішення, і чи готовий Бундесвер захистити країну та партнерів по НАТО? Тетяна Логунова розкаже.
Майже двісті сторінок тексту і лаконічний висновок – усе погано. Єва Хьогель, уповноважена Бундестагу у справах збройних сил, презентувала щорічну доповідь про стан німецької армії. Цього разу до звіту була прикута особлива увага через нові безпекові виклики, які постали перед Європою.
Damen und Herren, die Lage ist ernst.
Ситуація серйозна. Наша свобода, наш мир, наша демократія під загрозою в усьому світі.
Unsere Freiheit, unser Frieden, unsere Demokratie sind weltweit gefährdet.
Триває війна в Україні й на Близькому Сході.
Krieg in der Ukraine, im Nahen Osten und wir alle machen uns Gedanken über den Kurs der Vereinigten Staaten von Amerika, unseren Verbündeten.
Ми всі стурбовані курсом Сполучених Штатів Америки, нашого союзника. І тому зараз, як ніколи, нам важливо мати боєздатну армію, що зможе надійно стримувати та обороняти.
Und deswegen ist es wichtiger denn je, dass wir eine vollständige
До цього ідеалу Бундесверу ще дуже далеко. Бракує всього – від озброєнь до кадрів. Після призупинення військового призову та переходу на контрактну армію чисельність збройних сил країни суттєво скоротилася. А поповнити лави армії завдяки агітаційним кампаніям так і не вдалося. Бундесвер, як роботодавець, всуху програє на ринку праці цивільним конкурентам.
Jahresende waren einhunderteinundachtzigtausendeinhundertvierundsiebzig Soldatinnen und Soldaten bei der Bundeswehr.
На кінець минулого року в Бундесвері було сто вісімдесят одна тисяча сто сімдесят чотири військовики.
Das waren dreihundertvierzig weniger als im Jahr zweitausenddreiundzwanzig.
Це на триста сорок менше, ніж у дві тисячі двадцять третьому. Середній вік – тридцять чотири роки.
Das Durchschnittsalter beträgt vierunddreißig Jahre.
Наша армія скорочується і старішає.
Und ich wiederhole das, was ich
Ситуацію, кажуть експерти, не врятує і повернення військового обов'язку. До великого війська не готова інфраструктура. Немає навіть звичайних казарм. Після скасування призову частину з них просто зачинили. Про решту необхідного годі й говорити.
Weiterhin ist für die Bundeswehr viel Geld nötig und darüber wird gerade ja sehr viel diskutiert.
Бундесверу потрібні гроші, багато грошей. Зараз це питання активно обговорюють, і мені цікаво, які рішення будуть ухвалені.
Ich bin gespannt, welche Beschlüsse gefasst werden. Mir ist sehr wichtig, hier auch heute sehr deutlich zu sagen, dass dieses Geld dann investiert werden muss in Zukunftstechnologie, in Drohnen, in Satelliten, in äh, Künstliche
Що важливо, інвестувати серед іншого потрібно в технології майбутнього – у безпілотники, супутники, штучний інтелект та протиповітряну оборону.
Дати армії гроші хоче і майбутній німецький уряд. Про це вже домовилися християнські демократи та есдеки, що ведуть коаліційні перемовини. Вони пропонують звільнити від механізму боргового гальма всі витрати на оборону, які перевищують один відсоток від В В П країни, що дозволить взяти позики і влити в Бундесвер сотні мільярдів євро. План хороший, та є одна проблема. Для його реалізації потрібно внести зміни в Конституцію двома третинами голосів парламенту. Їх у коаліціянтів немає. Голосувати «за» поки відмовляються зелені, бо образилися.
So deutlich sagen, Union und S P D haben sich ihre Einigung mit
Християнські демократи та есдеки домовилися про план, який неможливо реалізувати без голосів нашої партії, і просто представили його нам.
auf Kosten eines Finanzpakets erarbeitet, das ohne Zustimmung der Grünen nicht umsetzbar ist.
Мовляв, зеленим нема куди подітися, тож вони підтримують. Ні, так не буде.
Also die Koalitionsbildung hängt daran.
Ми не звикли до такого політичного стилю.
Hat eine enorme Eilbedürftigkeit, gerade was den Bundeswehrteil betrifft.
Це питання треба розв'язати терміново, з огляду на міжнародну ситуацію, на заяви, які ми чуємо з Вашингтона, наприклад, щодо НАТО.
Das duldet keinen Aufschub, angesichts auch der internationalen Lage, angesichts auch der Äußerungen, die wir zum Beispiel aus Washington hören im Hinblick auf die NATO.
Звісно, кожен депутат вільний ухвалювати власні рішення, але ми ведемо інтенсивні консультації з зеленими, і я сподіваюся, що вони врешті-решт погодяться підтримати нашу пропозицію.
Und ich hoffe, dass die Grünen
Щоб внести зміни до основного закону і відповідно взяти позики на фінансування Бундесверу, потрібні два позачергові засідання парламенту. Перше відбувається сьогодні, друге і вирішальне заплановане на наступний вівторок.
Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та його потенційні партнери по коаліції дуже поспішають. Виділити додаткові гроші на оборону треба швидко, допоки свої повноваження не втратив чинний склад парламенту. Вже за кілька тижнів на перше засідання збереться новообраний Бундестаг. У ньому буде більше ультраправих та лівих депутатів, які без проблем заблокують ініціативу. Ці дві політичні сили, до слова, вже звернулися до Конституційного суду. Просять заборонити парламенту, що йде у відставку, ухвалювати такі важливі для країни рішення. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.